Нет связи, нормально. У нас как цыганское одеяло связь. Тут баофенги, тут этот самый гранит, тут еще что-то там, терек там, радиостанции.
А у врага налажена связь?
Врага налажено.
А этих, которые 8 лет аплодировали убийству жителей Донбасса, которые хихикали и ржали, когда горели ребята в Одессе, которые наслаждались тем, как в их дома приходило награбленное на Донбассе. Не надо.
Як бачите, невиліковними можуть бути не лише хвороби, але й мізки. Або ще може бути такий варіант. У путініста Соловйова от не просто чергове сезонне загострення, а все набагато цікавіше. А що, як він розуміє, що чим далі, тим менше шансів у росіян захопити всю Україну? Тож знову взявся за старе? Ох і цікавий випуск буде. Вітаю, з вами я, Інна Набок. А це свіженький випуск проєкту «З дна постукали». Бо роблять це на території сусідньої федерації регулярно. Тож і сьогодні маю для вас добірку заяв та новин, які вам точно сподобаються. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки і, звісно, тисніть на дзвіночок. Ну і поїхали, поговоримо.
Нам нужно думать, как РЭБ сделать. У нас же мы можем сейчас коптеры-то набрать и сделать еще больше. Но надо так, чтобы мы их сами не сбивали. Мы и свое сбиваем, и иногда мешаем, значит, нанесению ударов с применением коптеров своих, потому что у нас бригада к бригаде рядом стоит, у них такая ПВО и такая система радиоэлектронной борьбы, а в этой бригаде такая. Нет связи, нормально. У нас как цыганское одеяло связь. Тут баофенги, тут этот самый гранит, тут еще что-то там, терек там, радиостанции.
А у врага налажена связь?
Врага налажено.
А можно вообще тогда в этой войне <laughs> экспроприировать?
Украсть у них. <laughs>
Я ж розпочну із новини, на яку ми довго чекали. Нарешті, дефіцит бюджету Російської Федерації теж котиться на дно. Вірніше, туди слідом за російським кораблем, де йому і місце, як, власне, і всьому російському. Так от, витрати російського бюджету лише за перші 4 місяці цього року склали понад 13 трильйонів рублів. А це вище за рівень попереднього року на 21,5%. А якщо коротко, то на Росії шалений дефіцит у бюджеті через видатки на війну. Хоча, звісно, рупори Кремля, як завжди, брешуть і кажуть, що ось ці завищені негативні показники не суттєві.
Дефицит бюджета чуть уточняется. Если по плану, который мы с вами утверждали, дефицит на этот год планировался 0,9% ВВП, то мы ожидаем его, с учетом всех корректировок, На уровне 1,1% ВВП.
Цікаво, от правда, дуже цікаво. Особливо, коли після заяв кремлівських пацюків про те, що в них все під контролем, звучать наступні, так би мовити, більш реалістичні. Ну і, звісно, ті, які відображають реальний стан речей в Російській Федерації.
В России 10 миллионов банкротов за 2023 год. Это страшная цифра. Это люди, организации, у которых уже нету будущего. Все, они закрыты. Это значит, что мы идем вниз. Россия самая богатая страна в мире. И не может быть 10 миллионов банкротств. Вот по-любому не может. Могут быть 10, 20, 30, 100, 1000, 10 тысяч. Но 10 миллионов банкротств за один год точно быть не может. Это значит 14 лет, и все население России станет банкротами. Ну, страшно, согласитесь.
От бачите, я ж казала, завжди обираю для вас краще, бо погодьтеся, дивитися на те, як московити з кислими пиками обговорюють свій бюджет, ну чи те, що від нього там залишилося, непогано. І далі буде. Бо чим більше бавовни на болотах, зокрема по російським НПЗ, тим, звісно, більше і економічних проблем у Росії. Тож давайте продовжувати донатити на дрони, щоб вони долітали туди, куди ще не долітали. Ну і робили боляче російським підприємствам, які тримають на плаву економіку Федерації. Бо, схоже, про те, що не все за планом московитів, свідчить і нова істерика Соловйова. Він у прямому ефірі знову взявся нас з вами знищувати. Це ж треба, як от йому реально рве дах. Цікаво, а чого б це раптом?
И хватит, кстати, жалеть.
Давно надо было понять.
Жалеть надо жителей Донбасса, жалеть надо жителей Запорожья, Крыма, Херсонщины, Белгорода, Брянска, вот их надо жалеть, Ростова.
Белгород.
А этих, которые 8 лет аплодировали убийству жителей Донбасса, которые хихикали и ржали, когда горели ребята в Одессе, которые наслаждались тем, как в их дома приходило награбленное на Донбассе. Не надо их жалеть.
Абсолютно точно.
Що скажете? Досі думаєте, що не треба бити західною зброєю по території Російської Федерації? Чи як? Напишіть у коментарях. А я ще трохи таки розкажу вам про економіку Росії, вірніше про санкційний тиск на неї. Так от, хто ще не знає, то з 13 червня московська біржа не проводить торги доларом і євро саме через потрапляння під санкції США. Відомо, що угоди з доларом, ну і євро, продовжать здійснюватися на позабіржовому ринку. Ну а російські пабліки також пишуть, що банки Ерефії на цьому тлі навіть продають долар за захмарними цінами. Тим часом самі росіяни ось що кажуть з цього приводу.
А чем вас не устраивает рубль? Я не понимаю. Я считаю, что живем мы здесь в России, покупаем все за рубли. Можно прятать какие-то остатки долларов под матрас, как это делаю я. Если кому-то не хватает пары долларов, я могу одолжить, могу поменять. Правда, курс будет мой личный, собственный, возможно, невыгодный, но поддержать за доллары я <laughs> дам вам, если захотите. Деревьев много, листиков хватает, напечатаем какие-то новые интересные бумажки. Не волнуйтесь.
Наш российский рубль станет дороже доллара. Это мое мнение. Ну, потому что у нас есть нумизматика, и рубль дорожает с каждым годом. И некоторые монеты продают за большие деньги. В связи с войной, которая сейчас у нас происходит.
Ох, особливо кумедно всі ці слова про долари виглядають на фоні того, що Путін постійно заявляє про велич і потужність Ерефії. Бо поки бункерний звітує, що все в нього за планом, а російські чоловіки стоять у чергах, щоб добровільно стати контрактниками, ну і таким чином забезпечити собі і своїм рідним щасливе майбутнє, то ось як виглядає їхнє сьогодення.
Сынок квартиру себе нашел на кладбище, а я-то бомжую, у меня-то нет жилья никакого. Это мне вот взять одеялко и вот тут вот только жить, пока просто он меня не раздавит. Ничего не дают. 8 лет, 8 лет.
Серйозно? Та не може ж бути. Путін же каже, що от всі родини російських вояк живуть от буквально як у Бога за пазухою. Так що ж трапилося?
Дали мне трехкомнатную, мы зашли туда. И что я увидела? Там трехкомнатная, там такая аварийная. Там ни газа, ни умывальника. А где мне все взять это? И газ я не смогу, у меня не на что купить. Это вот я вот так сяду и буду сидеть. Сын у меня, ну, молодцом, он и отличником был, и в школе, и сам по себе он такой был, тихий, скромный. На хирурга хотел выучиться. А так как я одна, я говорю, куда ты поедешь? И дрова колоть не умею, воду я таскать тоже не могу. И поэтому я его не отпустила.
Та й це ще не все. Цій жінці навіть довелося здати в ломбард свою каблучку, щоб купити вінок сину, який тепер живе на цвинтарі.
Вот ему 18 лет, значит, опущены были почки. А я взяла и говорю, да что ж ты, мужик, если ты у меня в армию-то не пойдешь. Он пошел в поликлинику, взял старшего племянника, он пошел мочу за него сдал. А Саша, <laughs> ему давление, что ли, по-моему, прошел, короче. Они друг друга выручили. Тот ушел в Таджикистан, а мой ушел на китайскую границу. Мы сразу машины, у нас зять как раз Настин вот это приехал, мы на его машине за венками. Я в ломбард вон сдала свое колечко.
И вот взяла венок.
А ще ви теж звернули увагу на слова жінки про те, що вчитися вона сина не відпустила, бо не хотіла сама дрова тягати. Ну а от в армію з проблемами зі здоров'я – це будь ласка. Слухайте, та з такою матусею і ворогів не треба. Та найважливіше у таких історіях от сусідів, так це те, що вони, як правило, не загиблих родичів своїх оплакують, а скаржаться, що відправляли їх на війну за гроші, тобто заради власного збагачення. Ну а грошей то немає. Як і, власне, нормального життя там, де, за розповідями Путіна, воно прекрасне, тобто на Росії. Хоча краще вам це на власні очі побачити, ніж почути з моїх переказів. Тож далі, як то кажуть, без коментарів. Дивимося і насолоджуємося.
Посмотри, печка, блядь, почти уже все разрушена.
Че?
Ну, чепулек пойдем возьмем. Виктора спрашиваем, говорит,
А я ночь хочу провести спокойно.
да все будет нормально.
Ну, все буквально нет.
Я тебе серьезно говорю.
Нет. Никаких чепульков.
Почему так?
Ну, хочешь чепулек, иди работай. Иди вон травку покоси, блин.
Да легко вообще, легко вообще.
Ямку выкопай у кого-нибудь.
Буду работать. Буду работать тогда, не вопрос.
Все, смело.
Как скажете. Я, блядь, искупаюсь, завтра реально пойду на работу. И делайте, что хотите просто. Если вы так, блядь, иди работать. Да, конечно, пойду. Ты думаешь, я не могу работать? Я легко могу работать.
Я вообще ничего не вижу.
Ты же знаешь, ну а что тогда?
Я вижу просто.
Ну і тут нічого й додати. Хоча хочеться сказати, що ці люди приречені, тож ні на що інше не заслуговують. Ви ж підтримуйте Збройні Сили України і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої випуски. Бо я традиційно призначаю вам побачення на цьому ж місці. Не забувайте, з вами була я, Інна Набок. І бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!